Привіт всім, хто попав на мій канал! Хотіла розказати сьогодні вам про свій експеримент, який я провела над своєю драценою. Зараз ви бачите вже результати моєї праці. Хотіла коротко з вами поділитися, як я змогла її розмножити. Так як мене не задовольняв її попередній зовнішній вигляд, тому що вона була дуже довга по стовбурі і от листя починалися в самому кінці, вони були, вона виглядала така дуже висока і не пишна. Я захотіла, щоб вона була трошки більше привабливіша, пишніша, більша і взагалі, щоб їй стало дві. Тому я відрізала десь на половині, тридцять, взагалі вона десь була шістдесят сантиметрів, я відрізала на половині. І оцю другу частинку просто помістила в стаканчик з водою. Там вона простояла приблизно десь три тижні. Після трьох тижнів почали появлятися корінчики. Оця в цей час, оцей стовбур, ця частинка в цей час була така, можна сказати, мертва. Я не знала, що з неї вийде. От бачите, оцей верхушка така і була засохша, а з оцієї частинки поступово почали збоку появлятися корінчики. Ну, коли пройшов десь місяць, то вона вже була готова до того, щоб посадитися в землю. Ну, і так як я до цього стовбура не заглядала, то відкривши свої жалюзі, я побачила, що тут появилися нові ем, стебла. Тепер вони ростуть дуже швидко. Е, зауважте, що десь е, тиждень назад оце стебло було таке десь як наполовину. За тиждень воно вже настільки проросло. Ну і ви можете подібно експериментувати, не бійтеся, просто перед тим е, одна порада: простерилізуйте ножниці, щоб отут обрізати зверху, щоб на ню не зайшли ніякі бактерії, ніяка інфекція. І просто-напросто, коли вже у вас утворяться корінчики, можете посадити її отут збоку, і тоді у вас буде чудових дві драцени, які будуть рости пишні, мати кращий вигляд, ніж попередній.